Бо я сьогодні без дружини камеру налаштовував, то можуть бути питання. Так, і затягнули. Піу! Прикольно. Так, ну да, це удобніше, ніж в'язати вузли, і як мінімум швидше для того, щоб е, там запакувати, розпакувати кудись, переїхати. Це ж настольна гра, тобто в неї грають з друзями, компанії, т д т п. Головне, щоб не Д Т П. Так, і плюс-мінус отак от. Хоп, хоп. Однаково. І все, і фіналочка — це зав'язати на вузлик ось такі кільця. Так, я думаю, тут можна прям повище, понижче. Ну, коротше, то, то головне потім а, виставити. Ну, це тут треба підтягувати, звісно. Але сама суть мені для демонстрації не настільки важлива. До речі, буде зручно з такою штукою, по, прав... по правді кажучи, регулювати і урівнювати відстань. І, типу, суть накинути, кидати, щоб кольцо залетіло якось туди. Ну, не позорь мене, Володько. То я дуже просто затягнув. Зараз, дивіться, трошки не хвата. О, отак. Уй. Ви зрозуміли, ось така конструкція, примітивна ідея для бізнесу. Будь ласка, в тематиці каналу. Подивимось, скільки це коштує, загуглимо. Ціну ви побачили, а ми переходимо далі, бо, чесно кажучи, щось я завис, да, на зборці трошки. Напишіть, норм, коли так збираєш у відео, чи не норм. Так, ще одна очевидна. Штрих-кодики, ТТНки, все на місці, як завжди. Так, і це у нас також зрозуміла штука, яку зрозуміли. Шахмати. Цікавить лише їхній візуальний стан, чи ціле все, чи ні. Так, коробка дерев'яна, я вже бачу. До речі, така прикольна, тактильна. Начебто не побита, начебто ціла. Так. От так от. Прикольно. А, поле вскрите лаком, доволі гарне, як на мене. А всередині ще можна і в нарди розкинути, оказується. Прикольно. Прикольно. Зроблені виїмки, все. Блін, я в нарди сто років не грав. Я б зіграв би. Цікаво. Ну і ці штуки теж є. В принципі, все просто, все зрозуміло. А,